1 травня для вас це радянщина чи все-таки свято?
Ну, обично це трудовий день, всі працюють. Не знаю, ну, радянщина, вона була радянщина, і зараз воно остається, це 1 травня. А 1 травня як було, знаєте, як ото говорили, майовка, всі собиралися, всі на шашлики, все. Ну, зараз не знаю, не скажу, я то точно ні.
Це дуже важке питання. Ну, багато свят для мене вважаються радянщиною, типу 8 березня і так далі. Напевно, скоріш за все, радянщина.
А для вас?
Також.
Радянщина. Ну, бо я його з маличку тільки знаю, як всі були на роботі, і різні заводи, і фабрики, і різні, хто де працював, і посилали відмічати це 1 травня. Дев'яте – це більше емоціональне було, а перше – це тільки офіційне. Ну, це моя точка зору.
Просто свято.
Ви святкуєте?
В труді.
Радянщина.
Чому?
Ну, тому що 1 травня завжди святкували комуністи, а я не з ними.
Це не свято. Ну, я рахую, коли війна закінчилася, це не те, що треба святкувати, це час поплакати за тими, кого не стало. Тому не свято.
Тут спірне питання. Взагалі це день всіх трудящих, він відмічається, тобто всі, хто працюють, вони мають дотичність до цього свята. Просто є певний стереотип, який накладений, і дійсно свого часу радянське минуле, воно наклало відбиток, тому воно асоціюється там з «Мір, труд, май», хоча насправді це не так.
А я його взагалі не відмічаю.
А раніше святкували?
Ні.
Ой. Ну, давайте так. 1 травня. Радянщина, скоріш за все. Радянщина, але я думаю, що для когось це традиції, тому тут кожен сам вирішує.
Робочий день, праця на городі. Яке це свято? Майські свята вже пройшли. Це для людей, для душі. Хто як хоче, так і святкує.
Радянщина типова. Тому що я жила в Радянському Союзі.
Я гадаю, що це свято.
Святкуєте?
Так. А чому ні?
Це 1 травня. На сьогоднішній день це 1 травня.
Ви святкуєте?
Ні, ми працюємо.
Так це ж не радянщина. Це ж свято прийшло звідти, з Америки. Що ви таке кажете?
Радянщина.
Чому?
Ну, бо такі були раніше традиції, скажімо так. Зараз, я думаю, помінялось.
Радянщина, звісно. Що чому?
Чому так думаєте?
Ну, всі так придумали, так воно і продовжується.
Ну, я думаю, що це більше радянщина. Це трішечки ще пережитки минулого, зараз вже у нас інші трішечки свята, інші традиції. Я все ж таки за те, щоб ми рухалися далі.